Сергій Хлань з нами на зв'язку. Слава Україні!
Добрий день, героям слава, ми з України, Херсонщина – це Україна.
Я, ми завжди чекаємо ці слова від Сергія, друзі, щоб ви розуміли. І в новому сезоні вони звучатимуть частіше, а тим більше про звитягу наших захисників і успіхи на тих чи інших напрямках Сергій обов'язково розповідатиме. От тепер давайте більш предметніше про Херсонщину.
Да, сьогодні, знаєте, якщо вчора ввечері наші Збройні сили трошечки підкоригували все те, що там налагоджували чи хотіли налагодити на греблі Каховської ГЕС окупанти для того, щоб продовжувати перекидати свою техніку, то сьогодні вже починаючи зранку, десь з одинадцятої тридцять, почалась серія дуже потужних вибухів якраз саме в районі Нова Каховка, Таврійськ, Мала Каховка і Каховка. Це всі, як то кажуть, така, знаєте, череда населених пунктів. Каховка, і між Новою Каховкою і Каховкою знаходиться місто Таврійськ і Мала Каховка. В самій Каховці наші Збройні сили влучили в базу Грін Тім, там, де окупанти останній час завезли дуже велику кількість техніки, і саме абсолютно влучно, мені там зараз дзвонять, кажуть, все в диму, окупанти бігають, метушаться, але, як то кажуть, абсолютно точно прилетіло і туди, куди треба, прилетіло. В Новій Каховці окупанти порозкопували на березі Дніпра сосни, така зона відпочинку, це невеличкий ліс, його називають місцеві сосни. Вони вже доволі давно туди не пускають людей, порозкопували окопи, понарили там бліндажі, такий собі польовий опорний командний пункт і розташування орків там було. В Таврійській це традиційно промислові бази, які окупанти підлаштували під, під склади зброї і озброєння. Ну і відповідно Нова Каховка традиційно це вже такий після Чорнобаївки логістичний хаб. До речі, якщо про Чорнобаївку казати, то вона була позавчора. Вчора була Нова Каховка, ну а сьогодні ми бачимо вже таке послідовне знищення складів на лівобережжі, якраз вздовж Дніпра від Нової Каховки до Каховки. Тому наші Збройні сили абсолютно послідовно винищують. Ну а остання новина – це те, що ось прямо в останній час було приблизно до десяти вибухів біля Антонівського моста. Там і працювала система протиповітряної оборони окупанта. Вони, як і греблю Каховської ГЕС, попередньо намагалися підремонтувати, і якщо Каховську греблю вони підремонтували плитами автодорожними, які виготовили на місцевій компанії, то Антонівський автомобільний мост вони відремонтували за допомогою заліза суднобудівного заводу. Вони там знайшли листи металу доволі е, великого, ну, е, товстий метал, і саме підремонтували. Вони там навіть постягували туди баржі якісь, незрозуміло, яку інженерну конструкцію вони хотіли соорудити, і прямо під Антонівським мостом почали закріплювати баржі, щось там таке в них відбувалося. Але, як ми бачимо, почекаємо, звичайно, вже і фотознімків, можливо, відео з'явиться все ж таки, що там відбулося саме на Антонівському мосту, але дуже потужно, дуже потужно, і херсонці кажуть, що настільки потужні вибухи, що точно зруйнували чергові плани окупантів по урочистому відкриттю.
Знаєте, є такий популярний мем з популярним американським актором Джоном Траволто, який в тому чи іншому приміщенні ходить, ніби когось шукає. От сьогодні такий мем побачив з підписом «Де Сальдо?» Сергію.
Сальдо в плановій медикаментозній комі. Його туди помістили ФСБшники і не відпускають. Ну і правильно роблять. Я взагалі б, знаєте, хотів би, щоб вони між собою всі перегризлися і всі впали в медикаментозну форму, з якої вже всі не вийшли. Але поки Сальдо в тій комі, ну я думаю, що його вже і не випустять з тієї коми медикаментозної. Його там впевнено тримають, тому що ФСБшники на сьогодні перебирають на себе весь контроль над Херсонською областю. Ну, а контроль їх полягає в тому, щоб грабувати підприємців і грабувати все те, що є і в приватних підприємствах, і в державних підприємствах. Вони на зараз продовжують те, що починали якраз колаборанти. Вони заводили навіть на приватні підприємства своїм указом директорів, які одразу бралися за пограбунок цього підприємства. Тобто, вважаєте, от ви там є власник підприємства, а до вас приходить людина з розпорядженням військово-цивільної адміністрації і каже, а тепер керувати вашим підприємством буду я. Мені доручили ця військово-цивільна адміністрація. І починають розкрадати. Тепер, зрозумівши це, за це взялися ФСБшники, і ФСБшники зараз починають розкрадати. Вони навіть не соромлячись, вчора на святкуванні свого аквафрешу, ось той Єлісеєв, ФСБшник, голова так званого уряду, як він себе називає, він навіть так і сказав, що ми тепер будемо націоналізовувати всі підприємства людей, які повиїжджали з Херсонщини, тепер це наше. Тобто вони просто будуть займатися тепер пограбунком А колаборантам залишили місію встановлювати колаборантську вертикаль. Вони вже, до речі, не кажуть про проведення референдуму, тому що розуміють, що провести вони його не можуть технічно. І те, що вони анонсували на одинадцяте вересня, вже абсолютно провалено. І тепер вони кажуть про якусь міфічну майбутню дату разом з Донецькою областю, коли її звільнять. Ну, в лапках ми розуміємо. А це означає, ніколи такого не відбудеться. Це означає те, що вони зрозуміли, що вони тут надовго втриматись не можуть, казати про референдум недоречно, тому і займаються пограбунком для того, щоб якнайбільше вкрасти і втікти. А наша задача не дати їм це зробити. І партизани, до речі, за цим слідкують, а Збройні сили виб'ють колаборантів, виб'ють окупантів, і вони залишать нашу рідну землю.
Пане Сергію, незабаром стартує новий навчальний рік, і є інформація, що окупанти не дозволяють покинути Херсонщину сім'ям, погрожують навіть відправку в якісь віддалені регіони Росії, інші покарання видумають. Що ви про це знаєте?
Знаєте, дійсно в окупантів агонія. Починає, вони анонсували, що з першого вересня будуть запускати програму за навчання за російською програмою. До речі, дуже боляче мені спостерігати, як вони там кажуть, що ми ось починаємо програму з першого вересня за російською, з навчання з першого вересня за російською програмою, а підручники нам допоможуть вживаними з Криму, і в Криму збирають вживані підручники. А фактично вони просто не можуть запустити, тому що вчителі відмовляються працювати з окупантами. Вони від свого безсилля починають тиснути на вчителів. І нещодавно на днях було за незаконно затримано двох директорів шкіл в Новій Каховці. І так відбувається і по всій окупованій Херсонщині. Вони зараз тиснуть на директорів шкіл, на вчителів. Нічого нового придумати, як незаконно утримати і катувати, вони не можуть. А ще й банально батьки не хочуть вести дітей в школи, де будуть викладати російську пропагандистську програму. Тому окупанти разом з цим починають ще й тиснути на батьків, залякуючи тим, що начебто будуть накладати штрафи на батьків, які не поведуть дітей до школи, а вони анонсують там сто сорок вісім тисяч грив, рублів своїх за те, що не поведуть дитину в школу, і погрожують навіть депортацією, тобто на кшталт там тридцятих років вони хочуть виселяти родини тих, хто не погоджується навчати дітей за російською програмою, то вони хочуть відправляти кудись далеко в Сибір, там, знаєте, як кримських татар колись з Криму. Тобто там така шизофренія, вона наростає, шизофренія ця наростає виключно із-за безсилля окупанта, тому що вони розуміють, що їх тут просто не сприймають і не будуть сприймати. Тому їм треба все ж таки зрозуміти, що треба шукати шляху відходу, і вони, до речі, це і роблять зараз саме в Херсоні, тому що бронюють, викуповують і шукають будь-який плавзасіб, приховують його, розумію, готовляться до того, щоб коли все ж таки наші Збройні сили почнуть відтісняти ворога, щоб вони могли тікати через Дніпро і далі до Криму і в Росію.
Дякуємо вам дуже, пане Сергію, за те, що долучилися.
Є, так.
Так.
Я просто на завершення, Сергію, додайте нам інформації. Ця фішка цього концерту фігурувала. Е, вчора це мало відбутись в дванадцять нуль нуль. Мали при, прибути там відомі алка-артисти з Російської Федерації, та ну, їхні історії нам відомі там з прізвищами Буйнов, Рибін, Дюжев, там мав черговий раз щось промовляти, оце як він вміє, патетично зі сцени. Щось таке було, і, друзі, партизани і рух спротиву наступного разу, я думаю, що і ще активніше відреагують. Скажіть нам, будь ласка.
Вони дійсно організовували концерти, навіть Газма, синок Газманова приїхав замість папочки, да.
Ага. Угу. Угу.
Там виступав якраз і ФСБшник, ось цей Єлісєєв, але там з отієї масовки, яку вони знімали картинку, і, до речі, <laughs> знаєте, дуже знаково, що навіть свою пропагандистську картинку вони знімали, а було видно тільки затилки.
Угу.
Тобто ідентифікувати тих людей, які там було, не вдається. І все ж таки, на моє розуміння, що це просто завезені люди, можливо, з області, тому що ставили план колаборантам по всій області, щоб вони забезпечили приїзд якоїсь кількості людей. А здебільше ще й була ФСБшна охорона, яка була виставлена абсолютно по всій площі біля кінотеатру «Ювілейний». І ось і видавалась така картинка, начебто хтось там є. Але якщо придивитися, то людей фактично немає. Одні потилиці тих людей, яких попривозили, і ФСБшна охорона, яка як, як то в кільці тримала ось це все дійство.
Зрозуміло. Дякуємо вам, дякуємо, що були з нами на зв'язку. Військовослужбовець Збройних сил України Сергій Хлань.